Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Через багнюку, через калабаню або в обхід в кількасот метрів. Тільки так після дощу можна дістатись до гуртожитку, що на проспекті Миру 61/2. Місцеві вже давно витоптали собі коротку стежку і просять владу її забетонувати. Проте комунальники не поспішають братись за роботу. Хмельничани покликали народний контроль. Пані Людмила змушена в негоду з онучкою обходити кількасот метрів до рідного гуртожитку. Інакше разом з дитиною чи грузне у багнюці, чи топиться в калюжі.
Прямо озеро. Не перейти. І ми звертаємося, що
Жінка переконує, заливає від краю до краю.
От бачите, звідки болото. От тут то точно не пройти. Я ж не можу от оприділити, от звідси тут, от так от не пройти. Я її не переступлю цю лужу аж туди наверх.
залято, все залято. Вот. Ми йдемо, сюдою не пройти. Тут то стоїть калюжі. Калюжі, все, оце во стоять калюжі, во, що сюдою не пройти. Тут море стоїть.
З іншого боку гуртожитку багнюка по самі кісточки.
Коли тут йде дощ або тає сніг, тут болото по коліна. Йдеш на роботу з роботи весь в грязюки, по шию. Тобто і в маршрутку заходиш, і пользуєшся транспортом, додому приносиш кучу багнюки.
Скаржаться мешканці не лише на брудні мешта, а й на мовчання чиновників. Вже другий місяць чекають бодай якої реакції на свої чисельні звернення.
Від 14.12.2015. Ми занесли заявку. Заявку занесли, і вони сказали, що це буде внесено куди там списки, не знаю, куди вони там це все вносять, і будуть вирішувати це питання. Не знаю, нам сюди відповідь не надходила.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти «Народного контролю» з копією звернення людей вирушили до міського управління житлово-комунального господарства. Його начальник переконує, прибудинкову територію гуртожитку облаштують вже цього року.
Ми будемо вишукувати можливість для того, щоб зробити доріжку. Но сама прибудинкова територія в нас в планах на цей рік.
Ми обов'язково перевіримо, чи наведуть лад на території біля гуртожитку. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о 20:10 та 21:55 на телеканалі «Поділля Центр».